Як ви знаєте, нам дісталась кризова економіка після президента Трампа.
Вони знали і про це. Прогадали лише з послідовністю. У мультсеріалі «Сімпсони» перша жінка-президент прийшла до влади після Дональда Трампа. У житті ж все дещо інакше.
Я готова дебатувати з Дональдом Трампом.
Віце-президентка Камала Гарріс змагається за крісло в овальному кабінеті. І одразу кілька викликів. Теоретично може стати першою жінкою-президентом США, а ще балотування у рекордні терміни.
Для Камали Гарріс усе це відбувається дуже-дуже швидко за американськими мірками.
For Kamala Harris, this is all happening very, very quickly for American standards.
Чи встигнуть підготувати Камалу до виборів?
Я впевнений, що її рахували, її міряли ще а, з початку цього року.
На який результат чекати? І якою може бути політика Камали Гарріс щодо України? Вона вже почала свою кампанію. За лічені дні. У партії звітують, лише за тиждень вдалося зібрати двісті мільйонів доларів пожертв. Більшість – гроші від донорів, які раніше не брали участі у кампанії демократів.
For Kamala Harris, this is all happening very, very quickly for American standards.
Для Камали Гарріс усе це відбувається дуже-дуже швидко за американськими мірками.
But as we've seen very recently in Great Britain and France, most national elections around the world operate in four to six months.
Але, як ми нещодавно бачили у Великій Британії та Франції, більшість національних виборів у світі відбуваються за чотири-шість місяців.
And so we're five months out from the November election.
До листопада залишилось п'ять, і це дуже типовий період часу для того, аби організувати національну кампанію та провести її.
And this is a very typical time period for somebody to announce a national campaign and to run that campaign. So that's not unprecedented in terms of politics.
Тож це не є безпрецедентним з погляду політики.
До того ж, Гарріс може перемогти Трампа. Так вважають у таборі демократів. Ба більше, в цьому переконали Байдена, щоби той зняв свою кандидатуру.
Я впевнений, що її рахували, її міряли ще а, з початку цього року, і Мішель Обаму всіх міряла, тому що питання заміни Байдена тоді стояло. Але всі чомусь вирішили, що пронесе, що там, ну нехай там буде Байден, він якось об'єднує партію і так далі. Не пронесло.
Байдену довелося зійти з дистанції. І букмекери, і демократи схилялись до кандидатури саме віце-президентки Гарріс. Втім, була ще одна кандидатка – Мішель Обама.
Hello. Hi.
Hey there.
Мішель Обама на вибори не пішла і вирішила сказати це Камалі Гарріс особисто у телефонній розмові. Підтримку кандидатці висловив і Барак Обама.
Ми телефонуємо сказати, що Мішель і я з гордістю підтримуємо вас та зробимо все можливе, аби ви пройшли ці вибори і потрапили до овального кабінету.
Камала Гарріс у команді президента Байдена працювала від самого початку його каденції. Щоправда, вона представляє ліве крило демократів, а це може бути проблемою.
Ці хлопці і дівчата взагалі можуть додуматись вибачатися перед Іраном, вибачатися перед найбільш такими відмороженими, відмороженими такими режимами, з почуття провини за якийсь там колоніалізм і так далі. Тому, як мінімум, нічого не поміняється, а максимум можуть бути дуже-дуже неочікувані е, наслідки для України.
В українському питанні Гарріс послідовна. Росія – агресор. Україні варто допомагати. Чи чекати на збільшення підтримки, достеменно невідомо. Електоральна кампанія тільки почалась.
Дональд Трамп має екстремальний та суперечливий порядок денний на другий термін.
Donald Trump has an extreme and divisive agenda for a second term.
Він називається «Проєкт дві тисячі двадцять п'ять» і включає в себе плани заборонити аборти по всій країні, навіть без рішення Конгресу, підірвати права Л Г Б Т, згорнути наші зусилля у боротьбі зі зміною клімату.
It's called Project twenty twenty-five, and it includes plans to ban abortion nationwide, even without an act of Congress, to undermine L G B T Q rights, to roll back our efforts to fight climate change.
Що демократи, що республіканці будують свою політику на питаннях вигоди для себе і для власних держав. Да? От і все. І тому я завжди говорю, прихильник того, щоб ми ставали частиною, наприклад, В П К Заходу. Коли ми станемо частиною В П К Заходу, вони все розкажуть президентам, будь-якому американському політику, чому треба дружити саме з Україною.
Та очевидно, що Камала точно не проти дружби. До того ж, кандидатка детально ознайомлена з українською формулою миру.
Саме на рівні віце-президентки Америка брала участь у першому саміті миру. І важливо, щоб не зменшувалась динаміка нашої спільної роботи.
Тим часом кандидати готуються до дебатів.